Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді одна з найдорожчих монет номіналом одна гривня. А саме одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року зі штампом один точка один А А Г. На перший погляд це звичайна обігова монета, але її історія та вартість говорять зовсім про інше. Вперше ця монета засвітилась на аукціоні Віоліті у липні дві тисячі двадцять другого року. Тоді її фінальна ціна сягнула двадцять шість тисяч і дві гривні. Уже сам цей результат викликав великий резонанс серед колекціонерів. Після цього екземпляри з таким штампом з'являлися на аукціонах щонайменше п'ять разів. Останній продаж відбувся у дві тисячі двадцять четвертому році, і саме він став вирішальним у боротьбі за звання найдорожчої одної гривні. Торги тривали цілий тиждень, і було зроблено дев'яносто шість ставок. Лот зупинився на сорока дев'яти тисячах гривень. Це просто неймовірна сума для, здавалось би, звичайної обігової монети. Тепер детально розглянемо аверс та реверс. Аверс позначається як один точка один. На ньому зображено державний герб України – тризуб, а над ним напис «Україна». Особливістю цього різновиду є характерний рельєф герба та дубового листя. Саме ці деталі допомагають ідентифікувати потрібний штамп. Реверс позначається як А А. Тут ми бачимо великий номінал один, а під ним слово гривня. По боках розміщені великі декоративні трикутники, всередині кожного з яких по три менші трикутники. Саме сукупність цих елементів формує різновид А А. Але що ж означає позначення один точка один А А Г і як відрізнити цю монету від підробки або схожого різновиду? Головна відмінність – це гурт, а точніше повна відсутність напису на ньому. У монет одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року перших карбувань гурт був гладкий. Це пов'язано з тим, що на початковому етапі виробництва ще не існувало інструментів для нанесення гуртового напису. Лише згодом спеціалісти монетного двору почали експериментувати з нанесенням написів на гурт. Монети карбувалися з латуні. Проте відомі випадки, коли знаходили одні гривні без напису на гурті, виготовлено з магнітного сплаву заліза та бронзи. Також були випадки продажу так званих хуліганок, монети, які карбували у сріблі чи навіть золоті для продажу недосвідченим нумізматам. Одна така хуліганка на аукціоні Віоліті продалась за шістдесят три тисячі гривень.
Точний діаметр цієї монети, на жаль, офіційно не зафіксований. Проте, ймовірно, він трохи менший, ніж у стандартних випусках, приблизно двадцять чотири і п'ять міліметра або двадцять п'ять міліметрів. Вага монети сім грам. Тираж достеменно невідомий, але очевидно, що він дуже малий, адже монети були пробними. Попри це, частина екземплярів усе ж потрапила в обіг. А це означає, що теоретично кожен із вас може отримати таку монету на здачу у будь-який момент і навіть не підозрювати, яку цінність тримає в руках. От така вона одна з найдорожчих гривень сучасної України. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві огляди рідкісних монет. До нових зустрічей і всім пока-пока!